Lineage два. Скажи, будь ласка, як тебе затягнуло в цю секту і зачем ти це зробив?
Ну, коротше, я буду розка- розповідати про свій нездоровий <laughs> хворий досвід, який тривав десь біля трьох років. Це було, напевно, десь дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Я познайомився з чудовою серією ігор під назвою «Готіка». Я вже точно не пригадую, це було перше чи друге. І розповім кільком своїм друзям на зустрічі про те, що о, я граю в таку офігезну гру, а вони мені сказали, а хочеш, є те саме, тільки онлайн, тільки з іншими людьми. От, і це був якраз такий час, коли, знаєте, тоді вже тільки почали з'являтися, ну, не знаю, може в когось і раніше було, але в мене з'являтися безлімітний інтернет. От, бо так, хто не, не в курсі, колись ти платив за мегабайти. <laughs> Ти платив абонплату, плюс платив за використані мегабайти. Ні, тут вже нарешті з'явився без, безлімітний інтернет, і я такий, ну треба спробувати. Хочеться сказати, що це було помилкою, але все ж таки якийсь свій вайб в цьому був. Та, я поставив, це був якийсь харківський сервер. Звісно, це було все неліцензійно, бо тоді взагалі, як це я маю, щоб грати в гру, я маю платити підписку, тоді це не вкладалося в голові, ну, типу, зовсім. От, але, ну, засуджую, звісно, себе. Але, та, це був якийсь неліцензійний сервер в Харкові. Я зайшов, зареєструвався і почав, і почав. І, звісно, я на той момент не знав ні плюсів, ні мінусів, ні як грати в цю гру, але мене щось затягнуло, і так, і так почалась пригода три роки. Ось, е, спочатку я обрав, я об, ну, там, типу, взагалі, хто пам'ятає, можете поплакати в коментарях ностальгічно, от, а хто не пам'ятає, <laughs> розповідаю вам. Починається з того, що ви обираєте собі расу, обираєте собі клас, я обрав собі human, е, melee, от, який потім розвився, до речі, це було про- просто шедеврально, який розвився, е, бо мені сподобався не те, що вміє персонаж, а мені сподобалось, що в персонажа є можливість прикликати Чорну пантеру, яка буде когось типу бити. От, це був клас Dark Avenger, і там от я, власне, перший мій персонаж був Dark Avenger, і е, я дуже довго за нього грав. От, давайте я вам трошки розповім, напевно, про загалом, як влаштовано Lineage, і це MMORPG, і воно влаштовано так, що там є умовно розділення на кілька е, різновидів класів, е, які треба під якісь конкретні задачі. <clears throat> Для того, щоб е, участвувати в P V P, для цього вам переважно треба damage dealer. Е, він, власне, це або маг, або лукар переважно, ну, от, які можуть наносити великий дамаг, вибивати крити і оце все. Але ці класи нічого не можуть, якщо у вас немає бафера, якщо у вас немає хілера, ну, от, і вам це все треба, і це теж окремі класи.
Е, також, якщо там є таке поняття, як, окрім того, що просто П В П, треба ще дофіга гріндити. Так, я, здається, я не люблю гріндити саме з тих часів. Ну, досі не люблю цього. Так, так і називемо, хай це буде моя ММО-травма. Е, дуже багато грінду. Щоб багато гріндити успішно, вам потрібно було мати такого е, е, чувака, як танк. Танк – це той, який агрить на себе всіх мобів або навіть босів. От, а всі інші, е, ну, і б'є їх, звісно, але дуже не сильно, а всі інші розбирають, власне, цих босів. От, власне, мій Dark Avenger і був оцим танком, але досить погане, поганим вибором. Ну, можливо, в інших хроніках він був і кращим, але е, в четвертих хроніках це дійсно був поганий вибір, і знайти собі паті з таким е, персонажем було дуже важко. От, а також є ще Асади, є ще Олімп, але, ну, це вже окрема історія, давайте трошки пізніше. От, загалом, що я можу сказати вам взагалі про свій початок шляху? Там є така штука, як, я не пам'ятаю, як воно англійською буде, але ми називали їх соски. Це така штука, яку треба заюзати, щоб твій удар був сильніше. Тобто кожен удар. Що класного? Це прикольна штука, більш того, на оцих всіх неліцензійних серверах був, був, був увімкнен автовикористання цих сосок, і це було досить просто. Але знаєте, в чому була моя проблема? Я дізнався про них е, після двадцятого левела, про їх існування взагалі. Бо, ну, мої друзі мене покликали, вони сказали, ну, там, типу, створюй, качайся, а ми потім підтягнемось. Ну, от, і до того моменту, як вони підтягнулися, розповіли мені, що така штука є, я бив всіх просто от, просто от так. Я думаю, що ті, хто грали, зараз, типу, відчувають біль. В коментарях напишіть обов'язково про це. Тож, та, отакий був мій початок шляху. Потім вже, до речі, я ще раз нагадаю, що на той момент, типу, безлімітний інтернет був не у всіх. Статті ще бажано хоча б англійською, вже не, не кажу корейською там, чи якоюсь азіатською мовою, про те, як що качати, де що качати, і теж було не те, щоб дуже багато. Ну, от вони були, але, ну, це треба було розбиратись, і це, типу, я вам розповідаю прям особливо такий початок нубський-нубський. От, далі вже я розібрався в грі, звісно, і зрозумів її плюси та мінуси.
Так, е, насправді м- мій досвід е, з ем ем о закінчився на пів, півгодині в World of Warcraft, і я насправді ніколи не міг зрозуміти, в чому суть взагалі е, цього типу ігор. Глобально я розумію, але м, я так бачу, що в більшості ситуацій тобі прям треба от сидіти своєю командою, качатися, і це, ну, досить соціальна гра, і ти дуже сильно зав'язаний саме на проводження часу з командою. Чи взагалі є можливість була грати якось самому, чи м, ти обов'язково повинен бути чекати тіми? Ну, я маю на увазі вже на високих левелах.
Типу, ти міг насолоджуватись грою сам.
Тут залежить від того, що тобі хочеться для насолоджуватись. Давайте так, по факту, Lineage, хоч і всі звинувачують за багато грінду, і це правда, але це гра не про PvE. Тобто це гра, PvE там нудне. Ну, тобто все PvE зводиться до того, що, ну, окей, боси трошки складніше бити. Мобів є чіткий алгоритм, який вже всі давно знають, всі давно продумали, яким набором персонажів, під якими бафами, як, що бити. Це прям, це дуже нудно, це просто вже, ну, тупе клікання по факту. Це все про, про ПВП, а от з ПВП там був дуже величезний дисбаланс. І якщо дійсно, я зустрічав таких гравців, які хотіли тільки е, про прокачку, грінд і оце все. І їх не цікавило ПВП, і багато таких дійсно було. Хоча я не розумію, що їм подобалося цій грі, бо я гріндив тільки для того, щоб потім е, брати участь в якихось прикольних ПВП, або там осадах, або в чомусь такому. Грати самому було можна. Е, для цього існувало таке поняття, як твінки. І більш, ба більше у кожного е, гравця, більш-менш досвідченого, було одразу відкрито кілька вікон гри, в яких були твінки, бо по факту деякі класи, вони взагалі не цікаві, за них не прикольно грати було, і вони треба було для того, щоб ти вкачав його, оцей, цей клас до якогось рівня, щоб він отримав отой баф, танець чи пісню, ну, коротше, це загалом все бафи. Тобто тобі треба персонаж заради того, щоб раз на, там, я не пам'ятаю чесно, раз на десять хвилин натиснути один скіл і все. І, і все, більше персонаж це ні для чого не потрібен. От, і такі персонажі були, та, звісно, ну, такі люди, як я, які, ну, не дуже шарили, починали іноді грати за таких персонажів, і та, вони потім були досить цікаві, їм було досить цікаво, бо вони були, ну, їх потребували в компанії, але більшість все ж таки хотіла б брати собі якийсь ПВП-клас, і, власне, для цього їм треба був величезний дефіцит бафі, баферів. Хіл, з хілерами трошки було простіше, але баферів був величезний дефіцит, тому там треба було відкривати сусідні вікна і качати. Це дуже розтягувалось, бо по факту, коли ти качаєш не, не, не тільки одним своїм персонажем граєш, тобі треба качати ще своє твінк-паті, яке можливо бути п'ять вікон, наприклад, додаткових відкритих гри. От. І тобі треба качати, це прям розтягувалось на дуже-дуже величезні проміжки часу. Тобто це дійсно було дуже довго. Тож, та, ну, є така проблема, і загалом я вважаю, що це величезна проблема з балансом гри, і я, наскільки знаю, я обходжу стороною всі сучасні ем ем о, але наскільки я знаю, там наче якось це вирішується. Бо там навіть той, хто бафер-хілер, він все одно може щось робити в ПВП.
В Lineage два в четвертих хроніках такого взагалі не було. Тому грати можна, але не так цікаво. Насправді знайти своє паті, і прям це навіть називалось full-time паті, це коли у вас паті, у вас є розклад, коли ви всі маєте зайти в онлайн, бо ви маєте йти, у вас от виділено там шість годин, там, наприклад, там в четвер ввечері шість годин, ми всі маємо зайти в онлайн, не дивлячись ні на що, і піти і качатися, бо ми маємо качатися всі разом, бо ми якби ми full пачка, full, full, full-time паті.
Як це закінчилось? Поясни мені, типу, що сталося в твоєму житті, що ти вирішив, що ем ем о ар пі джі і Lineage два тобі достатньо? Типу, я так розумію, що ти був дуже ну, дуже в цьому, дуже багато часу витрачав на цю ММОшку. Коли ти почав відчувати, що щось не так?
Напевно, я, ну, зараз я більше можу, звісно, проаналізувати. Ну, зараз, от так, щоб ви розуміли, три роки життя, майже всі мої спогади пов'язані з Lineage два. Типу, переважна більшість спогадів пов'язана з цією грою, так чи інакше. Бо, по-перше, ну, типу, це і коло спілкування в мене, власне, з'явилося, ну, типу, із цієї гри. Е, у нас було таке поняття, як, типу, сходки. Ну, от коли ми там збирались кланом або навіть сервером там попити пиво, поспілкуватися, все таке. І, ну, та, я був дуже втягнутий в цей процес, тому якось, якось так вийшло. Плюс в мене ще така робота була, що я дуже був зайнятий. Тобто в мене там, я умовно після роботи міг там додому потрапити о дванадцятій вечора. Ну, типу, вже гуляти нема куди, нема з ким, і ти просто сідаєш і граєш. От. Але, ну, це вже окрема історія. Як, власне, це все закінчилось? Я дуже довго грав на оці, е, це четвертих, здається, потім їх оновили до інтерлюду. Е, і в якийсь момент, я не пам'ятаю, ми кланом вирішили, що ми йдемо з серверу. Е, ми спробували кілька серверів, трошечки затримались на якомусь київському сервері. Ну, от, пробували там, щось не пішло, потім ще на якимось, але, о, до речі, це, напевно, проблематика гри, яку я вам е, маю обов'язково розповісти. Якщо ти граєш на сервері один рік, наприклад, ну, от, ну і так постійно вкладаєшся туди в плані часу, сил і всього такого кланам, то будь-хто, хто прийшов зараз, ніколи не досягне твого рівня. Немає такого варіанту, що новачок зможе щось. Якщо йому він не купить це за реальні гроші чи щось таке, він ніколи не досягне твого рівня. Він навряд чи новий клан зможе відбити там замок у більш старого клана, бо в них все вже набагато краще в плані ресурсів. Навряд чи в них заточен одяг, в них заточене зброя. Тобто вони е, по-любому краще за тебе, не дивлячись на скіл. Ти не зможеш отримати, є дуже рідкісні предмети, які дуже тебе прокачують і падають там з велетенських рейдбосів. Бо я, до речі, маю про це згадати обов'язково. Що таке похід на рейдбоси? Як здається, якби в сучасній грі ви підготовились, ви продумали алгоритм. Насправді там це виглядало не так. Ви спочатку кілька годин вбиваєте інші клани біля цього боса, щоб просто до нього потрапити. Бо вам всі заважають, бо це бос, з нього з якоюсь там вирогідністю е, падає кільце. Ну, плюс він там на квест. Зараз я кажу про Баюма, якщо що, наприклад, про Баюма. Ну, там не, не, не тільки такий, там ще багато таких от прям крутих босів з е, крутим дропом, але давайте про нього. Ну, от, він там респається раз на добу. У нас, здається, в сервері був раз на, на добу, чи на, на дві доби, вже не пам'ятаю. От, весь час до того люди стоять і пвпшать один одного прям кланами, альянсами, щоб просто до нього потрапити. Я вже мовчу про те, що у нього вбити. Ні, ну коли там вже потрапили топовому клану вбити такого боса, прям немає ніякої складності, бо насправді там, ну, це, це не боси з е, Dark Souls, в нього немає там прям всього такого. Ні, ви просто стали, у вас є алгоритм, е, ви просто закидали його дамагом, танки взяли на себе більшість урону, хілери їх відхиляли, все, типу, easy каточка. А от потрапити туди вам треба реально змагатися з реальними іншими людьми, які теж туди потрапять. Я пам'ятаю, напевно, найдовше, це більше добу я був під е, оцим баюмом, е, під, ну, входом до нього, і більше доби ми валили один одного, вмирали, поверталися, збирали паті, вмирали, хтось йшов на роботу, хтось повертався з роботи, <laughs> хтось йшов на учобу, повертався з учоби, і ми продовжували це робити. Е, звучить дико, правда ж? Мені здається, дико, <laughs> але, але от воно було так. Тобто, та, і, власне, чому ми, для, до чого я це розповідаю, що оцей дисбаланс, що новачок або новий клан, йому складно досягнути е, чогось топового, якщо вже є топи на цьому сервері. Тому, та, ми стрибали по серверах, ми пробували різне, е, намагалися новий. Рано чи пізно ми потрапили на офіційний. Дуже шкода, що на той момент офіційний доступний для нас, з нормальним пінгом, це він називався RuOff. Я думаю, з нас зрозуміло, чий це був сервер. Ну, але та, то були інші часи, це було ще до чотирнадцятого, і якось ми тоді ще були молоді і не думали про це, на жаль. Але так, і досить довго я грав на ньому. В ітогі за всю цю свою пригоду я перебрав, виходить, і побачив і Камель, і Hellbound, і, здається, я пішов, коли було оновлення Грації. Власне, оці всі назви, що я називаю, це величезні оновлення, які щось приносять в гру, вони там називались хроніками. Та, чому я, власне, пішов? Бо на е, офіційному сервері вигоріти було набагато простіше, ніж на неофіційному. Бо якщо тут в тебе, умовно, харківський сервер, і на ньому там, ну, онлайн щось, типу, може бути, ну, чотириста п'ятсот там в дні осад. Ну, от. І тобто, ну, там дуже важко пробитися, якщо ти там не з самого початку серверу або ти не в топовому клані. Е, на офіційному таких топових кланів було в рази більше. І на офіційному треба було битися не за те, щоб потрапити до рейдбоса. На офіційному треба було битися за те, щоб просто побити в якоїсь локації монстрів, на яких непогано прокачуватись. Тобто ти приходиш на локацію, і тебе вбивають, бо цю локацію умовно зайнята вже іншою пачкою, бо вони тут хочуть качатись сьогодні. <laughs> І це було прям, ну, це було дійсно проблема, і старт для новачків там був, ну, реально тільки якщо ти трошечки заплатиш за преміум аккаунт, щоб в тебе більше йшла експа, ну і тут починається вже такий собі умовний не прям е, pay to win, а pay to play, <laughs> так би мовити. От, тож там, тому, тому, власне, я вигорів, е, я пробував е, інші, трошки спробував інші ем ем о і зрозумів, що, ну, вони, вони не Lineage, а в Lineage я вже не хочу повертатись, бо три роки, і та, і для себе зробив висновок, що оця от перша для мене, і загалом, окей, Lineage я знаю, що не перша в світі, до цього була Ultima, але мені здається, що саме Lineage, от, а вже потім там е, WoW е, популяризували свого часу цей жанр, і от всі нові там всякі ArcheAge, Tera, йой, що, е, я вже не згадаю, що я ще пробував. Єдине, що, напевно, я не пробував, ну, WoW, звісно, я пробував. Єдине, що я не пробував EVE Online, але то зовсім інша історія. Прям, прям кардинально інша історія і зовсім інша гра. Тож там я просто, я просто вигорів і розумів, що, блін, може, може спробувати інші якісь ігри. А, ну так, ці три роки я не грав ні в чого іншого. Якщо що, я грав тільки в це.
Я думаю, що ця історія дуже-дуже знайома багато яким геймерам, і великою кількістю людей прожили це життя і цей шлях, точно так і само, як і ти. Я, на жаль, або на щастя, оминув онлайн-ігри.
На щастя.
Не знаю. Тільки сесійні шутери, ось мій вибір. Але м- я думаю, що глядачам є чим поділитися в цій історії, тож обов'язково пишіть в коментарях, не стримуйте, розповідайте про свої ММОшки і про свій досвід з Lineage. А я нагадую, що у нас є інші подкасти і інші відео на каналі, а також є можливість підтримати нас лайком, підпискою і спонсорочкою. Па-па, і всього найкращого.